Ну що, оце мої огірки. Треба їх поливати, а я хворію і нема як. Цей трошки краще зійшов, а це ті, що зійшли раніше. Це маю їх і попідв'язувати, і там ще в кінці два. Перці повсходили, але, але оцей шматочок маленький я просапав, а надалі мене не вистачило. Редька мала би бути, але не поливав, не просапав і нема. Базилік. Отут його є два рядки, але треба їх добути звідси. Це моя цибулька, ця, що посадив восени. Вон яка. Ну, це мій кулак, а це ось оцибулина там всередині. Тоже зарощена, бо не було як. Часничок. Ну, ще трішки, ще декілька тижнів його можна буде вже звідси витягати. Це ця цибуля, що весною вже посіяв. Не просапана стоїть. Не полита. Оце така в мене морква. Та, я її також тут не бачу. Бурячок, якщо полить зараз, то буде. Чотири рядочки гарненько зійшов, але знову ж таки стоїть не политий. Помідори. Не всі підв'язані, не всі попасинковані. Вже ось є такі маленькі. Капустка пізня. Треба обробити від білокрилки, бо її капець скільки тут літає. Ну, оце мої помідорки. Чотири ряди попасинкував, а на ті мене не вистачило. І вже з'являються зелененькі. Картопелька. Підгорнута, просапана. Ну, оцю вже треба сапати. Почала зацвітати. Оця в мене сама раніше була посаджена. Я її поливав на минулому тижні, то ще там волога якась є. Це сподіваюся, що з цієї картоплі я вже буду їсти молоду. Жуків, слава Богу, тут принаймні немає. Це зараз покажу кущик, де <coughs> жуки позасідали.
Ти глянь, що роблять. І це я обробляв картоплю два рази. Ні на одній картоплині немає, а тут ось що робиться. Ну і тут в мене баштанчик не просапаний досі. Тут і кавуни, і дині, але, але, але сраний портулак все затягнув. А тут рядочок кабачків. Вон зацвітають. Також треба поливати, але поки хворію. Десь навіть зараз покажу. А ось вже кабачочок є маленький, молоденький. Отакий городик. Треба все поливати, все треба сапати. А, а. Ну, але я сподіваюся, що я найближчим часом вже стану до строю. І за декілька днів я це все приведу до ладу. І помідорки допасинкую, що зможу, те попідв'язую, і все пополиваю, і все в мене буде. Ну, крім моркви. Бо з морквою біда. Якось так.